Що таке дизайн мислення? Інколи для того, щоб генерувати нові ідеї, нові інноваційні рішення, нам потрібно виходити із звичного формату того, як ми їх шукаємо. Дизайн мислення – це якраз той інструмент та методологія, яка допомагає нам вийти поза рамки звичного способу пошуку рішень. І я теж інколи працюю із громадами, і з органами влади. Інколи нові методи для них – це протест, тому що і так дуже багато роботи, ти тут приходиш з новим методом, коли нам це робити? Цікавою ізюминкою цього рішення є те, що вам не знадобиться півроку на пошук цього рішення. Може знадобитися від години до тижня часу для того, щоб знайти новий формат проведення певної події, можливо, новий варіант вирішення того чи іншого виклику, який у вас зараз є. Тому це швидко, інноваційно і поза рамками звичного способу мислення. В яких ситуаціях взагалі може знадобитися метод дизайн-мислення? Уявімо, у вас є бізнес-асоціація. І перший такий варіант, коли потрібно застосовувати цей метод, коли щось перестає працювати або працює не так, як ми хочемо. І, відповідно, цей метод допоможе знайти нові, часом неочевидні варіанти розвитку подій або нові формати певних рішень, або е, продуктів, сервісів. Перший етап – це емпатія. Для того, щоб почути свого клієнта, почути члена асоціації, нам потрібно почути його потребу, болі, мотивацію. Адже метод дизайн-мислення здійснений для того, аби ми не просто робили рішення на основі того, що ми придумали, а ми робимо рішення на основі того, що потребує наш клієнт, партнер, стейкхолдер. Тому етап емпатії допомагає нам почути, що зараз актуально, що не так може бути в нашій діяльності. Ми починаємо дивитися на світ очима клієнта. Я завжди говорю, ми одягаємо його капці. Намагаємося зрозуміти, чому він обирає вас, що його турбує, чому він, наприклад, може вийти з бізнес-об'єднання. Ну, сказав, слухай, мені щось вже не актуально. Тобто ми можемо таким чином емпатією, я вам покажу як, дослідити це. Чому може піти до конкурента наш клієнт, наш партнер, вибрати не нас, а якогось іншого конкурента на ринку? Що його турбує, розчаровує? Чому? Це емпатійна розмова.
Кілька лайфхаків, як провести етап емпатії. Наприклад, від десяти до п'ятнадцяти розмов із зацікавленою стороною. Наприклад, це член асоціації чи інший стейкхолдер, від якого вам важливо дізнатися інформацію, яка може вплинути на те чи інше рішення. Що ви робите? Ви шукаєте як мінімум десять учасників, з якими проводите тет-а-тет розмову, хвилин п'ятнадцять-двадцять, може допомогти вам знайти ключові патерни поведінки. Що це таке? Коли, наприклад, учасники здебільшого говорять про те, що їм недостатньо пропозицій від вашої асоціації, можливо, недостатньо можливостей нетворкінгу або, можливо, недостатньо можливостей для розвитку, які не відповідають станом на зараз запиту учасника. Звісно, ви не можете втримати усіх учасників в асоціації, але ви можете вплинути на відтік. Таким чином, виокремивши основні такі моменти, які сходяться в думках, уявімо, це три моменти, які дуже важливі, ви зафіксували в розмовах, ви можете удосконалити вашу асоціацію новим сервісом, можливо, оновленим шляхом клієнта, мапи можливостей в асоціації, так? І, відповідно, таким чином відтік може помітно зменшитися. Другий етап – це пошук проблеми. Після розмов, які ви провели, скоріш за все, ви побачите три або більше проблем, які можуть бути причиною відтоку е, ваших членів асоціації. Це один із прикладів, які ми розглядаємо. І завдання цього етапу – перше – пріоритизувати ваші проблеми. Звучить дивно, але насправді, скоріш за все, після першого етапу у вас буде десяток різних проблем. І ваше завдання пріоритизувати, яку проблему ми беремо як основну або кілька проблем, які ми беремо в роботу далі. Тому що у дизайн-мисленні може виникати хаос. І наше завдання для того, щоб в результаті ми отримали інноваційне рішення або думку, потрібно чітко відсікати, що може збивати нас із цілі. А цілі у нас якраз дослідити, чому йде відтік членів асоціації. Якщо говорити про наступний етап, це генерація ідей. Він відбувається доволі креативно і насправді на кожному воркшопі захоплені учасники від формату, як це відбувається. Що вам треба буде? Це оці стікери, які є на столі, які ми будемо використовувати. Ми шукаємо багато сміливих ідей. Не критикуємо. Взагалі не можна критикувати на етапі генерації. І перша ідея рідко найкраща. Наше завдання – згенерувати як мінімум п'ятнадцять-двадцять ідей. Одна ідея – один стікер. Інколи на етапі генерації ідей ми можемо прикинутись трохи дітьми.
Тобто нам потрібно будь-яка ідея, можливо, суперфантазійна, все записуємо. Насправді етап генерації ідеї якраз і відкриває вам нові можливості і нові погляди на те, як проблему можна вирішити. Важливо не знайти одну правильну ідею, а створити багато варіантів, так? Тоді ми знайдемо одне сильне рішення. Після цього, коли ми нагенерували двадцять цікавих варіантів вирішення цієї проблеми, ми робимо пріоритизацію. Всі двадцять нам не будуть потрібні. Нам потрібно подивитися на всі ідеї і відзначити на стікерах ті, з якими ви рухаєтесь на наступний етап прототипування. Це дуже важливо зробити, адже зі всіма ідеями ми раду точно не дамо. Передостанній етап – це прототипування. В чому полягає його суть? Насправді, це прототип фізичний. Так, ми можемо вирізати наше рішення, візуалізувати його з картону, паперу, з пластиліну. Тобто, насправді, це дуже творчий і цікавий процес. А можемо в другому форматі намалювати та асоціацію, як це може виглядати. Ви можете прототипувати будь-яке ваше рішення, сервіс, пакет послуг. Прототип здебільшого не має займати дуже багато часу. Тобто от ми його швидко намалювали, швидко накинули нашу думку для того, щоб візуалізувати, як воно має виглядати. Забудьте про красу. Все має бути швидко, ми маємо провалідувати, подивитися, як воно виглядає. І останній етап – це тест. Коли ми пройшли всі попередні етапи, тобто ми маємо проблему, ми маємо варіант вирішення її, вже й навіть прототип, ми можемо з цим прототипом прийти до нашого клієнта, партнера, стейкхолдера, показавши йому почути фідбек. Це основний і дуже важливий пункт, якого не можна оминати. Адже важливо дотримуватися певних принципів того, як відбувається тестування, так, як відбувається цей останній етап. Є правило Якоба Нільсена, що п'ять людей знаходять вісімдесят п'ять відсотків проблем. Тобто на етапі тесту ми стараємося там не розпорошуватися на двадцять п'ять людей та і, відповідно, витрачати максимально свій ресурс. Не презентуйте достеменно, що закладали ви під цим рішенням. Тому що ви, описуючи певні елементи, які там зображені, так, або певну фігуру, яку ви намалювали, змоделювали, ви можете спотворити фідбек. Ваше завдання – показати прототип і запитатись, чи все зрозуміло, чи зрозуміло, як там зареєструватися, пройти певний шлях клієнта, можливо, знайти певне рішення, або чи зрозуміла концепція нової події, який може бути фідбек на неї, що не так, що не зрозуміло, як можна це удосконалити. Тобто не нав'язуйте презентацію цієї ідеї. Опісля цього, як вони надали вам фідбек, а ви знаєте, як це робити, удоскональте ваш прототип і надайте його на перегляд новим п'яти людям. У разі, якщо фідбек досі залишається негативним, або люди бачать щось, що може викликати у них фрустрацію, вони не розуміють, як це буде працювати в реальному житті, Ваше завдання – далі працювати над прототипом. У разі, якщо ви виходите на певний етап, коли питань немає, все зрозуміло, все інтуїтивно, і ці п'ять людей вам кажуть: слухайте, ну прекрасно, питань немає, можна імплементувати, коли, коли зареєструватися на цю подію, значить, зелене світло. Ви зробили свою нову ідею, інноваційну, успішно. Завдання для вас, будь ласка, на основі того, що ви сьогодні почули, перше, ще раз занотуйте кожен із кроків. Можете це зробити собі на аркуші паперу, аби засвоїти кожен із етапів і зрозуміти його суть. Випишіть собі такий міні-конспект. Друге, спробуйте разом із командою в бізнес-асоціації провести ваш перший воркшоп по дизайн-мисленню. Кожен із кроків важливий в імплементації, ви вже знаєте, як його робити. Основне – зрозуміти, яка проблема перед нами постала, на основі чого і чому ми будемо генерувати нові інноваційні ідеї. Без цілі, скоріш за все, не вийде добре знайти ту інноваційну ідею, яку нам зараз необхідно втілити. Тому бажаю вам успіху, чудових воркшопів по дизайн-мисленню і беріться до роботи, адже саме цей метод дасть вам нові цікаві результати у ваших бізнес-об'єднаннях.